Всім привіт! Сьогодні шосте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Поспів абрикос Цунамі. Ось такий він має вигляд. М'якоть плотна. По смаку є цукор, є невелика кислинка. Якщо його порівняти з прицею, то по, по смаковим якостям він кращий за прицею. І, скажімо так, транспортабельний. Був у нас дощ позавчора, то так багатенько абрикос обсипалось. Вони падають і більш-менш ціленькі. Сорт вважаю транспортабельним та риночним. Кожен рік показує більш-менш при погодних условіях врожаї непогані. Сорт уже провірений, не перший рік. Мені подобається. Кого цікавлять черенки даного сорту, звертайтеся або саджанці. Місто Кривий Ріг, персиковий сад. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.